Близько 5 мільйонів привласнили на ремонтах доріг. До таких висновків прийшли слідчі, як взялися рахувати, у скільки обійшлися ремонтні роботи дорожнього покриття у селах Підгайцівської громади. Тут віднайшли і підставних ФОПів, і виконавців робіт в темну за готівку. Як зазначають правоохоронці, працювали фігуранти у складі організованої групи – сільський голова, бухгалтерка та два підприємця. Наразі ж сторона обвинувачення зачитує епізоди, яких у справі чимало.
Щодо привласнення бюджетних коштів під час надання послуг з поточного ремонту аварійно-відновлення роботи вулиця Ботинська, село Романів, Луцького району Волинської області. Погодив та підписав Семенюк за допомогою його електронного підпису та о 10 годині 3 хвилини 8 травня 2024 року наклав на нього електронну печатку Підгайцівської сільської ради, що стало підставою для перерахування бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради на банківський рахунок ФОП Нестор на загальну суму 199 771 гривня 65 копійок, з яких відповідно до висновку судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на 118 355 гривень 33 копійки та фактично привласнено у подальшому.
І таких вулиць десятки. Ось декілька з них до прикладу. Вулиця Квіткова, село Звірів. Як зазначає прокурор, тут вартість робіт завищена на понад 118 тисяч. Далі у переліку село Ботин. Тут взялися ремонтувати вулицю Центральну, на якій, на думку слідства, нагріли ще 118 тисяч гривень. Загалом, як чуємо з матеріалів справи, на рахунки ФОПів Підгайцівська сільська рада перерахувала близько 8 мільйонів гривень, з яких майже 5 нібито були привласнені.
Викладено з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради було проведено бюджетні кошти на банківські рахунки ФОП Торонов на загальну суму 4 мільйони 766 тисяч 268 гривень 36 копійок, з яких відповідно до висновків судово-будівельної технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на 2 мільйона 255 тисяч 77 гривень 83 копійки та ФОП Нестор на загальну суму 3 мільйона 390 тисяч 240 гривень 75 копійок, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на 2 мільйона 605 тисяч 439 тисяч 1 гривню.
У суді й досі зачитують обвинувальний акт, адже його обсяги чималі. На черговому засіданні вдалося закінчити частину, що стосується лише Юрія Семенюка. Що ж до інших обвинувачених, озвучуватимуть вже згодом. Наразі ж захисники просили, аби запобіжний захід підсудним змінили, а також адвокат бухгалтерки разом з представницею Підгайцівської сільської ради просили суд, аби жінку повернули на роботу.
Стосовно клопотання про продовження строку відсторонення від посади, заперечуємо категорично, так як Ризики, зазначені в клопотанні, а саме нібито може спотворити, знищити, підробити речі і документи, які мають суттєве значення для справи. Воно абсолютно не відповідає дійсності, так як неодноразово в службових кабінетах Підгайцівської сільської ради проводились обшуки, і всі речі та документи, які орган досудового розслідування вважав за необхідне вилучити, вони всі були вилучені.
Прохання головного бухгалтера, начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, яка дуже просила, щоб допустили до роботи на посаді головного спеціаліста відділу бухгалтерського обліку та звітності, оскільки весь об'єм роботи тепер виконує Катерина Васильівна. Це триває вже дуже великий період часу, четвертий місяць. От, ну і не закінчується, ми бачимо, і це відбувається не з нашої вини.
Після роздумів у нарадчій кімнаті головуючий низку клопотань задовольнив частково. Деяким фігурантам суд дозволив виїжджати у сусідні області, комусь по роботі, а комусь для лікування. Надалі ж засідання відклали. Тож більше деталей щодо цієї справи дізнаємось вже згодом. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.